Спека за бортом просто захмарна. Я не знаю, як в таке підійти навіть до плити. Діліться, як ви виживаєте, а я пішла приготую на обід салатик і запрошую вас зі мною.
Що знадобиться для мого рятівного салатику в жарюку? Огірок, томат, можна брати черіки, авокадо. В мене один маленький, бо він реально в мене маленький. Якщо у вас великий авокадо, можете брати половинку. Часник, це кріп. В мене немає свіжого, тому я беру сушений. Якщо ви, у вас є свіжий, звичайно, беріть свіжий. Баночка тунця і в мене грецький йогурт. Можете взяти майонез, якщо ви полюбляєте. Перець я вже казала. Тару, в якій це все будемо перемішувати. І я буду огірок натерти на ось цій терці. Це називається «Не мала баба клопоту, купила порося», але мені захотілося те, теж, як у інших блогерів, мати красивенькі такі слайси з огірочка. Можете нарізати просто ножем і не морочити голову, як я. Припустимо, це слайси. На смак це не вплине. Відправляємо банку тунця. Наступний авокадик. Відправляємо в салат. Наступний томат я використаю половинку. Салат. Збився кадр і виявлялося, що я не знімала. Тому розказую, як бачите, я вже додала кріп, посолила, додала чотири перці, додала часничку трішечки, так. І тепер змащу це все грецьким йогуртом. Буквально одну ложку. Мені здається, багато не треба. І перемішую. Все гарненько-гарненько перемішую. Ось такий салат в мене вийшов. Швидко, легко, смачно. Головне, не треба вмикати плиту. Всім, хто готував зі мною, приємного апетиту і до зустрічі в нових відео. Не забудьте підписатися на канал, хто ще не підписаний. Па-па!